Всім привіт! Сьогодні я прочитала таку новину, що Трамп випустив криптовалютну монету свого імені. Назвав він її Трамп, і вона дуже швидко набрала обертів. Давайте подивимося, що вона буде робити, ця монета, з двадцятого по двадцять шосте січня, на той тиждень, коли буде інавгурація. Знаєте, кажуть, коли про щось говорять, то воно вже не має змісту ніякого про це говорити. Це значить, вона вже все, ця монета виросла, чи впала, чи що вона там зробила, вже всі заробили, хто хотіли. Я не знаю, про що йде мова, але знаю, що я можу подивитися, як вона себе буде вести. Давайте подивимось і насмішимо спеціалістів, але мені самі цікаво. І це буквально я буду з цього дня по двадцять шосте січня, це все можна перевірити, подивимося, як вона там, що вона там, поспостерігаємо. Я думаю, що про її долю, мабуть, розповідь, буде розповідь пізніше обов'язково десь, що вона себе, що вона себе представила і що вона змогла за цей період показати. Ну що, давайте подивимося. Так, як проявить себе монетка. Взагалі, що це таке за монетка, що, як вона себе проявить з цього, з цієї дати, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого по двадцять шосте січня, яка доля спіткає її за ці дні. Якраз буде день інавгурації. Покажіть, будь ласка. Так, знімаємо і будемо вибирати. Так. Імператор. Відразу почав працювати імператор. Помірність. Лицар Пентаклів. Сімка кубків. Паж кубків. Ще одну карту. Король Пентаклів. Так, дивимося. Та подивимося. Ну що, червоною лінією вже видно, хто проходить по нашим, по, по моєму розкладу, видно, хто проходить червоною лінією. Відразу карти сказали, що прийшов імператор. Хоча він ще не коронований, но вже він імператор. Імператор відразу править, він вже править. Зрозуміло, що хай то не переговори якісь проходять, чи не якісь проходять зустрічі, проходять різні плануються різні дійства, з чим будуть займатися, це все зрозуміло. Отак, дивлячись, що це, дивлячись, що імператор уже при владі, можна сказати, він почав управляти по, по карті помірності, він уже відразу розпочав правити. І по карті помірності він показує, що розпочав, він почав показувати речами, які, може, і начебто і не працюють ці речі. Для більшості людей, ну, в принципі, криптовалюта, монетки не дуже працюючий інструмент, хто в цьому не розбирається, знаєте, хто працює просто на роботі. Він виконує якусь роботу, получає кошти, і він вже розуміє, звідки беруться ці кошти. А тут Трамп, виходить, своїм управлінням показує, що довів, що своєю діяльністю випустив монету, що, що таким інструментом він примножив і акумулював справжні кошти. Таким інструментом, яким, можна сказати, можна сказати, може і не справжній, але воно він справжній. Дивимося далі. Далі знову у нас випадає карта лицаря Пентаклів. Пентаклі стосуються речей в матеріальному світі. Це вони завжди пояснюють нам грошові питання. Це фізичне щось, те, що можна оплатити, побачити, пощупати. За це відповідають в, в карті Таро Пентаклі. Знову ми бачимо, що Трамп, як лицар Пентаклів, готовий до, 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 готовий до подальшої фінансової, до, до подальшої роботи і досягати подальших фінансових успіхів у своїх працях, у своїй праці. Получається, що разом з тим його монетка створила великий ажіотаж. Сімка кубків, хм, він настільки великий ажіотаж створила, він настільки почав набирати обертів, настільки зібрав багато, капіталізація його велика була, настільки він багато акумулював кошти, що, ну, якщо дивитись на це все простій людині, що новини занадто солодкі, щоб бути правдою, це, можна сказати, якась ілюзія. І кожен <laughs> використовує свою інтуїцію і буде робити висновки, що ж робити далі з цією монетою. Люди то вкладають кошти, але кожен для себе буде робити по карті пажу кубків, буде робити вибір. І для кожного той вибір, який людина зробить в цей момент, буде найкращим. Що буде зроблено людьми, те буде для тієї людини і найкраще. Якщо людина вклалася і захоче забрати свої кошти, вже не буде дивитися на той ріст монетки, як вона там буде себе поводити і захоче виводити свої кошти. Для кожної людини це буде її рішення вірним. Для кожної людини це рішення буде правильним, тому що кожен думає, для, для когось буде дивно, що людина виводить кошти, але для тієї людини, яка цим займається, то буде правильне рішення. Ця паж кубків показує нам ще те, що ця бізнес-ідея, це новини, ця бізнес-ідея, ну як можна сказати, вона випальнула, вона, вона, вона ну, вистрілила, випальнула, вийшла, вона все показала, що дуже багато коштів було закумульовано. Але воно наскільки гарні новини, що прямо так це все ілюзорно. Король Пентаклів. Як би це не було дивно, сьогоднішній розклад показує, що червоною лінією по всьому нашому розкладу проходить Трамп. Хоч хочемо ми того, чи не хочемо. Король Пентаклів показав всі свої, ну він використав всі свої амбіції, щоб, ну, щоб створити, як вам сказати, він все використав, свої можливості, свої амбіції, свої, е, всі свої, які він має риси, для того, щоб створити, в кавичках, багатство для інших. Дехто, дехто, може вже і зараз забрав гарні кошти з того всього, а дехто вирощує свою копієчку, ту, що вклав, сподівається на якийсь ріст або на що там далі. Ми не знаємо, що там буде далі, але мене дуже насторожує, знаєте що? Мене насторожує, насторожує, насторожує те, що тут така сімка кубків – це карта ілюзії. І якщо ми зараз докладемо, ще подивимося, що буде далі, занадто то все гладко. Ця ілюзія мене дуже насторожує. Давайте покладемо ще три карти. Тільки на цей тиждень дивимося. Так, дев'ятка мечів, туз кубків і двійка мечів. Я, ви знаєте, якби я вкладала в таку справу кошти, я би їх би забирала вже. Чому? Розказую. Я дивлюся, дев'ятка мечів – це страхи, це переживання, це дуже-дуже велика ступінь, як можна сказати, що дуже-дуже велике, ну, бачите, людина дуже-дуже Розстроєна, тут така сидить, хвилюється, переживає, і чаша вже наповнена, вже, чаша вже наповнена. Я би більше сюди вже би грошей не докладала би. Потім починаються в нас обмеження і доступ, наче, знаєте, доступ до коштів ніби як перекритий. Це означає, навіть може означати, що монета може хм, далі може і не рости, а може впасти, або ж я не знаю, я не буду казати про впасти, але я можу сказати про те, що прийшов час, прийде час, що щось треба буде робити, тому що далі не буде толку. Ну, іменно в цей період толку не буде. Якби там були мої кошти вкладені, я би їх забрала. І навіть якби та монета через місяць, наприклад, була там мільйон, одна монетка б коштувала, те, що я, наприклад, забрала свої кошти в цей момент, для мене це було б правильним рішенням. Отак. Може, питання таке і не дуже актуальне, але просто хотілося подивитися, і мені дуже цікаво, як вона себе поведе в ці дні, тому що вона дуже скапітулювала, вона така дуже виросла. Дивлю, просто я так подивилася, назву її увела, подивилася, дивлюся, що там дуже, дуже різко вона так, наче піднялася вона так. А як там далі буде, я би, якби я туди вкладала свої гроші, я би їх забрала б зараз. Так що сподіваємося, що я бачу, що зараз дуже розвертаються до криптовалюти обличчям. Ніколи я не кидала карти, не розкла-, не робила розклади, чи це є майбутнє в цієї справи, чи немає майбутнього цієї справи. Просто на, на даний момент дуже цікаво, як вона себе поведе. Я би на даний момент просто би кошти би свої забирала. І то було б для мене, мені здається, правильним рішенням. Особисто для мене. Наприклад, якщо людина вклала там, ну, нехай тисячу доларів вона вклала, чи там тисячу гривень навіть вона вклала, і з неї там з тисячі гривень зараз десять тисяч гривень, і людина хоче забрати, а коли та ні, ти не забирай, там через місяць буде там сто тисяч гривень. Але на даний момент, коли людина забере десять тисяч гривень, то для неї буде нормально і достатньо, і карта, і монета їй так і задовольнить такий дохід. Так що тут немає правильних і неправильних, є рішення, ви знаєте, є прийняті рішення. Так що це такий мій розклад сьогодні був. Подивимося, перевіримо це лише наступний тиждень, побачимо, як воно це все буде. Але мені цікаво було подивитися на це все. Але бачите, зверніть увагу, що червона нитка йде Трамп, і він у нас дуже фінансова людина, дуже амбітна людина, Так що побачимо. Оце у нас такі новини про монетку Трамп. Все тоді буду вам говорити. До побачення, до нових зустрічей. На все, на все добре.